Любі малята, послухайте, будь ласка, заняття про свійських тварин. Вірш "Півник". Хто це пісеньку таку нам співа? Кукуріку? Це наш Петя Петушок. Це він будить так діток, щоб вставали, не проспали, не спізнились в дитсадок. Де живе півник, дітки? Півник живе на подвір'ї у господарів. Відгадайте загадки про сусідів півника. Хто з хвостиком і з вушками, в кого лапки з подушками, як ступа, ніхто не чує, тихо крадучись, полює. І маленькі сірі мишки утікають геть від кішки? Звичайно, це наш котик. Наступна. Звірята рогаті та ще й бородаті. Ходять пастись у лози. Хто це? Вгадайте. Кози. Рожевеньке та жирненьке, наче діжечка кругленьке. Є на рильці п'ятачок. Замість хвостика гачок. Візьмеш в руки хоч на мить, мов скажене верещить. Краще не чіпайте. Хто це? Відгадайте. Звичайно, порося. Хто пасеться на ложочку, товстобокий, наче бочка, любить сіном ласувати, молочко дає малятам. Будьте му-му-му здорові і подякуйте корові. У дворі не ловить гав, каже грізно: гов, гов, гов. Пильно дім охороняє, кицю Мурку захищає. Бачить з буди двір увесь. Хто це, дід? Звісно, пес. А зараз розселимо тварин по своїх домівках, свійських і диких. Будь ласка, де живе котик? Котик живе на фермі або в будинку. Де живе лиска? Лисиця живе в лісі.
Це собаки. Свійські тварини живуть вдома. Ведмедик дика тварина, живе в лісі. Заєць дикий, живе в лісі. Корова свійська, живе на фермі. Свиня свійська, живе на фермі. Їжачок дика, живе в лісі. Зробимо фізкульт хвилинку. Кіт збирався до роботи, та завадили турботи. Треба висушить хвоста, накрутити вуса, почесати живота і помити носик. Цілий день такі турботи, що не встигнеш до роботи. Пихатий півень. Ходить півень по подвір'ю. Побачив райдугу барвисту на небі, побачив і сміється. У мене хвіст такий само барвистий, кращий, ніж райдуга. Та ось пішов дощ. Замочив пихатому півневі хвоста, звис хвіст аж до землі. Соромно стало півневі. Втік він на сідало і більше ніколи не хвалився. Малята, що побачив півник на небі? Райдугу барвисту. Яка райдуга? Найкраща, найкрасивіша, барвиста, як хвостик у півника. Чим хвалився півник? Тим, що він кращий. Чому півник пихатий? Бо хвалитися не слід. Що сталося з півником? Він змок. Як ви гадаєте, чи правильно вчинив півник? Ні. Хвастатись, хвалитись не слід. Ось так, дітки, сьогодні ми з вами побували на свійському подвір'ї. І на сільському цьому подвір'ї ми зустріли різних тварин. Яких? Півника, кішку, кізок, поросятко, корову та песика. Ось таке заняття, діти. До нових зустрічей!